Так, друзі, всім бобра. Сьогодні в нас сімнадцяте травня. І от така в нас жорсткий вітер сьогодні зараз на пасіці. Починають літати у нас рої. І оце приїхав подивитися, чи не в мене вони, коротше, літають. І тут хочеться показати ситуацію на пасіці. Поки що відкрив дві сім'ї. Отут в другій сім'ї тільки починають будувати вощину. Є набризк, хочу сказати, такий більш-менш. Тобто забирати я його качати стопудово не буду, то що щоб їм було на розвиток. І отут ось о, десь на восьми рамках трошки розплоду залізно. І зараз подивимося, що в цій сім'ї. І подальші дії я буду показувати, якщо щось буде цікаво. Без штатива незручно. Ось так от нас відбудовують тут вощинку. Так, поставимо далі. Вибачаю за якість зйомки, то що працюю один. Ось у нас рамочка з медком. Якщо видно, ну така вона. Кілограмчика зараз десь півтора-два важить. Ось медок, якщо видно, блистить. Да? Так, далі йдемо. Крайню не знаю. Ну, бджоли є на крайній, мабуть, там і медок є. Так, оп. Ні, медку нема, так, десь пройде якісь набризки. Так. Далі йдемо. Ось у нас вощинка. Ось так ось і видно, там декілька крапельок набризку. Ну, вощину вже відбудувала, частина, то вже добре, вже не зря. Тут теж вощина. Вощина. Я на ріпак ставлю шість рамок вощини, чотири рамки суші. Так, ось у нас тут трошки медку є. І, по-моєму, є, да, це засів. Все, он теж засів. Пішов далі засів і, по-моєму, навіть воно вже бачу маточники, на жаль. На жаль, бачу маточники. Так. Одірвемо та подивимося. Отака у нас рамка. І от, не знаю, поки що ще немає. Треба отсюди дернути дві рамки розплодні, щоб вони на лижі в нас не стали. Ну, і видно, що да, ну був, видно, був у нас медок. Трошки медку. Ось прям жирна медова, навірно, да. Ось це свіжа рамка. Тобто, приблизно в нас бджоли за весь цей час сильні сім'ї. Я ще раз кажу про сильні сім'ї. Принесли у нас приблизно десь більше, десь менше. Ну, мінімум три кілограма ріпачку, нектару вони собі занесли. Може навіть і чотири-п'ять. Частину ще якусь з'їли. Ну, це за сильні сім'ї. Кажу, нехай візьмемо вже п'ять рамок меду. Ну, вони все, все, звісно, воно, що воно розмазано все по гнізду, десь там внизу зараз, стопудово, я вниз зараз не знаю. Дивитися, може, і не буду.
Тут у нас теж внизу отак медові вінчики у нас є. Там це слабша сім'я була, тут кілограма два може принесли собі, але все, що вони зараз принесли, все взагалі в будь-якій ситуації, що, наприклад, давайте відкриємо цю, подивимося. Тут щось є, я думаю, тут нічого немає. Ну, цікавість. Ну от, да, тут нікого немає в другому корпусі. Е, є в цих вуликах, поприносили собі по декілька рамок. Є ті, що в сильних сім'ях, от там ППУшних, де трошки ситуація. Тут слабі всі сім'ї. Оце слаба, слаба, слаба. Зараз всіх будемо передивлятися. Оця ось зленька в нас зараз. Відкриємо, подивимося. Ух ти, єперний балет. Подивимося, що тут ось така в нас кількість бджоли. І я думаю, що в них і нормально там теж з медом. Ну, якщо буде щось цікаве, я потім покажу. Так, і коли я приїжджаю на пасіку, я відразу йду і дивлюся по деревам. Чому по деревам? Щоб ніде не висіли рої. Хоча поки що в мене не було кому літати, тут тільки дві, три, чотири сім'ї, які могли б десь здриснути. Всі остальні у нас, і то вони всі розширені, але все одно є такі, що на вісім рамок і вже збираються у нас улітати. Так, всі в мене слабкі сім'ї помічені, їм буде роздаватися розплід, видьоргуватися. Як я роблю, вже розказував, але скажу ще раз. Я забираю яйця і відкритий розплід з слабих сімей і їм даю печатний або печатний на виході. Краще печатний на виході, якщо не знаходжу печатний на виході, даю просто печатний. Так, друзі, і якщо щось зараз буде цікаве, я покажу. Так, друзі, забрав я з того вулика дві рамки з розплодом на виході. Вирізав трошки трута. Одну сюди кинув, одну туди. Тут мало бджоли, але подивимося, може вони ще стартануть. І ось у нас е, друга ситуація на пасіці, тобто другий корпус. Теж видно, що сім'я була не одна з слабших, а одна з сильніших на цьому точку. Тобто тут не всі сім'ї були слабі. Я просто, це може були просто дуже зленькі, я їх вибракував. І от така у нас, оп, зараз візьму, рамочка з медом. Не печатана, може колись запечатають. І так далі. Як я ставив вощинку? Я ставлю чотири в центр, або я ставлю і дві крайні. Отак. Оця крайня і оця крайня виходить. І от тут раз, два, три, чотири. Оце все должна бути вощина. Так, ну може деякі вже потім в перспективі, коли працював, можливо, десь якусь вже здвигав. Ось у нас чиста вощина відбудована. Вже якщо відбудували вощину на ріпакові, це вже у нас в цьому році свято.
Ось дивимося, тут, напевно, було трошки розплоду в нас. Ось у нас розплід, да. Ну, коротше. І видно, що в корпусі, в корпусі є на мед. Тобто, ну, такий. Я б не сказав би, що сверхважкий, але ну, кілограм п'ять меду тут. Ну, в кожній рамочці грам сімсот кілограм є. Тобто, взагалі, щоб казати, що прям як сильно все грустно, то я б не сказав, ріпак нам дав трошки розвитку, не, пред, не то, що дав, він би, так сказати, не затормозив. Якщо подивитися, який у нас зараз ріпак там, так, не видно, ну, якщо видно, вже доцвітає, він ще й підмерз, але маємо, що маємо. Аби ще не ці вітри, то було б набагато краще. Ну, коротше, результат ви бачите. Не всі, кажу сразу, оце де по одному корпусу, або воно десь, де проложена фольга, то там вони слабенькі. Ми зараз забираємо з таких от крепких сімей по дві рамочки і розтусовуємо там. А тут в мене дрючок такий, хоч би на мене шваркнувся. Так, і будемо працювати. Вибачаюсь, у нас за вітер, дуже сильний вітер сьогодні. Планується ливень, але там подивимося. Все, пішов я працювати. Так, а от, друзі, хочеться показати, що в нас є всякі сім'ї. Не тільки такі, що я показую, що класні, що теж тут був повен корпус, а є і от такі ось. Ось така сімейка, окутана фольгоізолом. І от стільки там бджоли. Тобто, от так от. Ми ще раз туди ставимо рамочку з розплодом на виході. Оп. І одну рамочку отсюда зараз подивимося, якусь заберемо. Ну, от тут так бджоли небагато. Ну, ви бачите самі. Тобто, я думаю, за рахунок виходящої бджоли ця сім'я підсилиться. І сподіваюся, що все буде нормально. Ну, сподіваюся. Ну, коротше, ситуація така собі. Ну, і такі сім'ї, оце в нас, як оця ось. Оці всі маленькі, що з фольгою, майже всі такі. Ну нічого, ми їх витягнемо, потім маток поміняємо. І ще й може розділимо на відводки. Ну, працюємо далі. Так, друзяшка, а зараз даже спробую метку. Ось у нас це не положив я клійонки і трошки понатягували. І зараз нарешті я спробую метку, аж вже слинки течуть. Так, ну, я пішов їсти мед, потім скажу, який він на смак. Блін, дуже хочеться. Ладно, пішов гризти. Так, ось цю сімейку хотів підсилити. Ось цю невеличку, да.
Хотів підсилити з цієї сім'ї, але не бачу поки що розплоду на виході зверху. А тут у нас іде, починається дощик. То я прийняв рішення, завтра краще приїду сюди. Може буде трішки поспокійніше. І візьму отсюда дві рамки на виході найду. І чотири рамки бджоли струсю, попшикаю м'ятною есенцією. І вони собі будуть далі спокійно чилити. А мене бджола ось кусає. Так, ну от. Тобто бджоли для того, щоб тут підсилювати небагато, але ми цим дамо поштовх, якщо ми їх трошки натрусимо їм бджоли і дамо їм розплоду на виході. Тоді це буде для них гарний старт. Так, друзі, і як підсумок, ось у нас тут ще башні є. Це з тих корпусів, коротше, що пооставалися були, які я не понакидав. І злетіла ще одна сімейка. Тут стояла сімейка, це з неї розплод. Невеличка сімейка була, я її думав підсилить на цьому тижні, але вже нема кого підселять. Ну, такий у нас результат. Що хочеться сказати, ППУшних у нас зараз ті слабачки, що були, вони трошки сильніші. Ну, це не через те, що вони в ППУ, а вони е, ізначально були, так сказати, сильнішими. В них було більше розплоду, і плюс я їм ще й докидав розплоду минулого тижня чи позаминулого, позаминулого. І як результат вони зараз трішки сильніші. Ми їх зараз ще раз усилимо. Або зараз, або завтра більше всього, то що починається дощик, вітер, а може навіть й не сьогодні, не завтра. Ну тут роботи трішки лишилося, з дерев'яними роботи більше там. І на сьогодні все. На жаль, така ситуація зараз складна. Купив поки що в нас тридцять три пакета, але ще їх не знаю, навіть не передивлявся, нічого так ото. І Дімончик мені був на роботі, його дружина віддала мені одного ройка, десь знайшла в посадки, каже, їдь забери, я поїхав, забрав. Коротше, тітки шоколадку треба тепер дати. Ну, така ситуація. І один рій у нас вже був в, так сказати, одного старого друга. Старого в прямому смислі цього слова, можна сказати так. Ну і сподіваємося, що в цьому році хоч трішки роїв спіймаємо. Якщо десять роїв спіймати, це буде взагалі чудово. Якщо двадцять, то це взагалі бомба буде. Ну, маємо, що маємо. Ну, а так зараз пішов я додому крутить педалі. Все. Всім бобра. До нових зустрічей.